А Катерина за горо, колони калина, кучиря, колина за гором, о сірями дівки льод, осіня ли дівки Осі лд, колонлина, калина кучиря, Катирина, коло ми накалина кучиря. На Катерина, кати на вічаки, колони, на калинах, кучиря, багати, на вічаки, коло міські паруки, то поліські парубки, колуми на калинах, кучеря, бакатири, паруки, колумли, на калинах, кучеря, бакатина.